Вітаю усіх, хто цікавиться дачним життям. Вибачайте, але наступні декілька відео, мабуть, будуть усі починатися з цієї красуні, бо прийшла жара, в нас сьогодні 30 градусів, і думаю, що вона довго не протягне. До речі, один із мінусів цієї красуні – це те, що всі оці оцвівші пелюстки впадуть на землю. А зараз хочу вам показати, які півники або іриси бородаті в мене розцвіли, бо ця висока температура також не сприяє їх довгому цвітінню. Це сорт Gypsy geena. Колір просто неймовірний. Дуже хвилювалась із-за вологої весни, бо іриси цього не люблять. Є трохи пошкодженого листя, але всі картоплинки живі і ось так квітнуть. А зараз хочу познайомити вас з безбородим ірисом. Ось така квітка випадково в мене з'явилась, бо я купляла, сподіваючись, що це такі малесенькі, які квітнуть в кінці березня, іридодіктуми їх ще називають. А вийшло, що це Iris голландський. Ось така надзвичайна квітка. Вже другий бутончик розпустила. Незвичайно отак складені в неї так пелюстки. І ось бородки в них немає. Вони трохи зависокі для цього місця, сантиметрів 70 вони. Тому наступного року будуть в іншому місці. Ось такі аліуми зацвіли на фоні інших півників. Ось таке різноманіття. Але я бачу, що в мене все якесь рожеве. Ось там ще заквітнуть жовтенькі. А біля паркану ось такі більш прості сорта, але вони більш запашні. Назви сортів цих я не знаю, бо дещо купляла на базарі, дещо мені сусідка принесла. Але, чесно кажучи, це і не так важливо, як він називається. Головне, що він мене радує. Ось ще один красень. Також мене дуже радує. Але він дуже високий і потужні вітри він не витримує. Коли було декілька квітоносів, я підв'язувала. Зараз кущ великий і це не дуже зручно. Взагалі, я невеликий поціновувач ірисів, але вони вчасно приймають естафету після нарцисів, тюльпанів, іначе розфарбовують наші квітники. Недарма ірис перекладається як веселка. І це дійсно так.
Ось ще заквітують жовті. За ними будуть цвісти півонії, в мене тільки трав'янисті. І знов повертаємося до гліцинії. А за парканом цвіте ось такий півничок. Повинен бути чорний, але ж ось так куплять лопатками без квітки. І ясколка, саме її час. Вона в мене росте за парканом, бо вона такий агресор, заполонила де тільки можна і не можна. І, звісно, не можу вам не показати, розпустились перші петунії. Я вам показувала розсаду, я її поприщіпувала і висадила. І ось перші квітки. Знов все в мене рожеве в цьому році. В минулому було в мене все синє, а в цьому рожеве. Не встигла вам зняти отакі квіточки делосперми. Вони, сонечко сідає, вони всі позакривались, але дуже багато бутонів. Як розквітне, це буде такий собі червоний килим. Моя лабелія, мій струмочок, ось так синіє просто на очах. І ось, до речі, ясколка. Ось кущик. Ось бачу, розпустився. Ось там, де він колись ріс. І бачила ще під ялиною. Ну, там я вже бачила, думаю, хай він відквітне, потім приберу. І на сьогодні я з вами прощаюсь. Ще мені треба посадити. По дорозі ми заїхали в епіцентр, купили ось таку суницю. По 39 гривень вона була. В мене ще не було суниці, тому будемо пробувати. Всім гарного настрою і до нових зустрічей!